Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 186 420 особин за добу 690 і поранено 559 260 песиголовців за добу 2070, танків 3675 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 7131 одиниця за добу 1, артилерійських систем 2837 одиниць за добу 5, реактивних систем залпового вогню 539 одиниць, засобів протиповітряної оборони 289 одиниць, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці за добу 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2402 одиниці за добу 4, крилатих ракет 911 одиниць, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5730 одиниць за добу 12, спеціальної техніки 339 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!